Що рід прийшов тобі сказати? Щоб вірив в долю ти свою. Козак ти молодий, але тут цінності не ті. Потрібно щось здолати, очікування, всі сподівання відпусти. Тут дідько вже сидить, чекає, коли урок ти істини своїй пройдеш. А в чому істина твоя? У перемозі. Тут перемога над собою, бо ти коваль своїй дороги. Не треба мареву впускати і марне сподівання у життя в ілюзіях все пропускати. Тобі домовитись прийшла пора із захистом своїм щоденним. У цьому допоможе домовик. Він як ангел-хоронитель твій. Якщо ти обереш момент, який для використання був посланий тобі, то лихо відійде в ту мить, і подарунок отримаєш від себе, від долі, від віри, від долі, від віри у серце своє, і звільнишся вже ти від маніпуляцій всіх сторонніх.